Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що в Курській області взяли в полон весь склад охорони ядерного об'єкту та генерала ФСБ, наближеного до Патрушева. Крім того, в засідку попала колона російських росгвардійців. Тепер телеграм-канали пишуть, що окупанти розстріляли нашого переговірника. У відповіді знищено 120 росгвардійців. Не вийшов живим ніхто. Звернув увагу, що з початком подій в Курській області російська пропаганда почала активно використовувати нове слово з новояза, пише Бригинець. Стара Росія та стара територія Росії так постійно називають Курську область, наголошуючи на різниці кордонів Росії до 2014 року і після. Цей термін має очевидне віддзеркалення у іншому пропагандистському кліше, яке активно застосовував Путін у період вторгнення на Донбас 10 років тому. Новоросія. Але цікаво, що саме Курська операція дала початок життю новому слову офіційного новояза. Також противник активно застосовує в пропаганді зрозумілі більшості росіян терміни з історичною відсилкою до подій минулого: Курська битва 2, Курська дуга. А Сергій Марченко, політолог, підкреслює наступне: росіянам подобається бути росіянами, бо раніше приналежність до росіян означала для них безпеку. Росія – велика держава з сильною армією і ядерною зброєю. Така криша великодержавний імперський міф, те, що треба маленьким людям, що відчувають себе більшими, ніж вони є. Саме тому росіяни так пишаються тим, що вони росіяни. Саме тому деякі українці Криму і Донбасу добровільно вирішили стати русскими. Зараз в суджі імперський міф про велику сильну Росію, де росіянам безпечно і звідки вони можуть крутити дулі всьому світу, тріщить по всіх швах. Росія не може забезпечити безпеку росіян на своїй території. Громадяни раптом прозрівають, що ніякої безпеки в Росії немає, що українці, яких вони сотнями років так зневажали, здатні вигнати московитів з їхніх домівок. При будь-якому підсумку у цій операції ЗСУ будуть наслідки, які не сподобаються Путіну. Міф про велику Росію дав тріщину, і коли він розсиплеться остаточно, це тільки питання часу. Частину успіху Курської операції забезпечено тим, що вона тривалий час не обговорювалася на публічному просторі. Наразі можна сказати, що для ЗСУ відкривається напрямок на Львов, а ось і на Курчатов, де розташована Курська АЕС. Українські війська йти не будуть, таку думку висловив колишній командир Айдару. Я не думаю, що наше командування планує захоплювати Курчатов, от не потрібен нам, вибачте зараз за вираз, геморой у вигляді цієї АЕС, відповідати за чушу АЕС перед усією світовою спільнотою. Я не думаю, що ми взагалі навіть плануємо туди ходити. Ось Львовський напрямок цікавий. І взагалі там є ще територія по наш бік річки Сейм, яка вже відрізана від решти частини Курської області. Всі мости перебиті, понтони топляться. Тому там питання найближчих днів спокійно взяти цю територію під контроль. А для росіян там питання тільки у тому, що чи вони все-таки дадуть команду катати усе ледве не вплав Евакуюватися чи тягтимуть до останнього, і в результаті потім ми отримаємо купу полонених, вважає експерт. Він звернув увагу, що російське військове командування буквально по засіках наскрібає військовослужбовців для звільнення Курської області. Це якась абсолютно збірна солянка без будь-якої однієї частини, що організовує, тобто немає навіть однієї цілої дивізії, до якої би далі докидали інші підрозділи. Туди надсилають купу строковиків із різних регіонів Росії. Зокрема, вже бачили з Уралу, із Сибіру, із Пітера, і зрозуміло, що боєздатність строковиків, я думаю, російському командуванню цілком очевидна. Російські війська намагаються хоч якось посилити бойовими частинами, сказав екс-командир взводу. Як приклад бойових підрозділів, які перекидають в Курську область, Дикий навів вагнерівців, які перебували до останнього часу в Буркіна-Фасо. Але їх аж цілих 350 осіб. Це не для такого масштабу операції. Тобто, так, бійці серйозні, але у такій ситуації кількість відіграє роль. А ось забирати бойові частини з Донецького напрямку російське командування явно дуже не хотіло. Вони вже забрали частину резервів із Запорізького фронту, забрали частину з Харківщини. Це ніби логічне рішення, тому що там найближче їх доставити. Їх можна було доставити швидко, але за це логічне рішення вони вже заплатять зараз. Останніми днями наша третя штурмова дуже непогано просунулася на Лиманському напрямку. Там просування 1-2 кілометри на день, що для цієї війни це дуже було насправді, повідомив він. За словами екс-командира взводу з Донецького напрямку, підрозділи не забирали до вчорашнього дня, потім все-таки стали перекидати деякі частини забезпечення з тилу. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.